Отак виглядають українські жнива. Трактора John Deere, поле сипе, пшениця чудова. Все як має бути. Мирного неба не вистачає. Справжні жнива кращою технікою в світі. Є до чого рухатися, є про що мріяти. П'ять John Deere, ески шістсот вісімдесят, урожайність більше семи тонн. Дивіться, яка краса. Це безпрецедентно. <laughs> На полі працює приблизно мільйон доларів. Приблизно мільйон доларів. Це тільки по комбайнах. І ще такий самий мільйон доларів по тракторах. Супер. Як вони класно ходять. Буквально пройшли і півполя немає. Так що хай в Європі дивляться, як відбуваються жнива в Україні. А то вони й досі думають, що ми тут на нивках та на донах мучимося. <laughs> Ну ми то мучимося. Але не всі, слава Богу. Потихеньку, помаленьку. Якби не ця війна, вже була б у кожного фермера, мабуть, така техніка. Чітко. Завод Кобзаренка, український виробник, Липова долина. Бачите, як працює на полях. Супер! Супер! З такою технікою любо й працювати. Не отими старими корчами, які раніше були при колгоспах. Навіть ти що, як згадаєш, що це все жнива цілий місяць, якщо не два. Вже треба молотити інші культури, а ми, а в нас ще досі молотять пшениці. Коротше кажучи, таке воно, таке воно. Так.
Все, волога збережена. Та що, такий качан на сьогодні ми маємо. Є проблемки трохи з запиленням, тому що ну, така жара, вона не може нормально запилювати. Дивіться. Зараз порахуємо ряди, хоча це, можливо, і недоречно, але порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять рядів. Ось я зробив помітку, вісімнадцять рядів зерен. Ну і в ряду приблизно ми раніше рахували тридцять сім, тридцять вісім, тридцять п'ять. Я думаю, що повноцінні зерна будуть. Але ж питання в тому, як вона перенесе цю засуху, тому що попереду ще не один день такої шаленої спеки. Просто шаленої. Навіть стою з вами говорю і відчуваю, як лице обпалює сонце. От така перспектива в цьому році, колеги. Так що, що маємо, те маємо. Будемо вирощувати кукурудзу далі. Аж солодка. Можна й не варить. Ммм. Пісня. В цьому році виграв більше той, хто посіяв озиму пшеницю. При урожайності сім вісім тонн, якщо правильно підійшли до агрономії, економіка по пшениці рахується набагато краще, ніж рахуватиметься по факту по кукурудзі, яка зараз практично догорає. Температура плюс тридцять шість градусів по Цельсію. Я думаю, що потенціал кукурудзи, якщо буде по п'ять тонн, то й на тому добре. Ну а там побачимо. Дощів поки попереду не передають. Так, колеги, їду зараз, десь у мене там прес-тюкач. Хочу знайти його та трошки поговорити, так як зв'язку немає, приходиться все робити в ручному режимі. Тому що, ну, як дозвонитися до людини? Людина в тракторі, та й плюс немає покриття, а треба кількість тюків е, обговорити. Трошки тюкуємо для своїх пайовиків, та й для власного господарства зайвим не буде, тому що купити тюк одне, одне діло, а затюкувати свою солому виходить трішки дешевше. Ну, та й, в принципі, чому б і ні? Тим паче вона є. Так що, колеги, рухаємось далі. Зараз покажу вам, як це все відбувається у нашому господарстві. Приїхав прес-тюкач. Найкраща робота в світі. Мені вже потюкували. Зараз тюкує в товариша. Зараз подивимося, які тюки.
Цікава машинка така. Міні-завод. І тут народжується тюк. <laughs> Клас. Зараз скажу, скільки коштує такий тючок. Ціна питання отакого тюка у нас двадцять гривень. Це собівартість. Ну і плюс там завантаження його, плюс там перевезення. Це якщо, наприклад, послуга така, типу, довести до самої хати, то трохи коштує. І є. Народився. Так, по відчуттям, ну, такий кілограмів, мабуть, з двадцять. Приблизно. Ну, десь так, якщо може і не більше. Такий важ-, важкенький. Щільність нормальна. В принципі, для домашнього господарства це дуже класні тюки. Невеликі, неважко тягати їх в руках, зручно зберігати. Ну, в принципі, одні переваги. Тим паче це яшні тюки. Це товариш тюкує на своєму огороді для своїх власних потреб, не на продаж. Ну, можливо, якісь зайві будуть, то вже він вирішить. Якби український фермер мав такі ж самі можливості роботи, як європейський фермер, то у нас би, мабуть, в кожного невеличкого аграрія був би такий сучасний трактор або комбайн. Ну а так на сьогодні, що маємо по факту, те маємо. Лише великі агрохолдинги або великі аграрії можуть дозволити купівлю такої якісної техніки, дорогої. Крім цього, додається фактор війни, який також, на жаль, негативно, який також негативно впливає на розвиток нашої галузі. Я думаю, що рано чи пізно буде свято і на нашій вулиці, буде біла полоса, тому що, як ви знаєте, після ночі завжди йде день. Так що, колеги, дякую вам за перегляд, рухаємось далі, все буде Україна!